Триразовий абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій категорії Олександр Усик, який прибув до нашого міста на запрошення відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та її голови Михайла Кошляка, а також Федерації боксу регіону очільник Владислав Біндер, заступник Сергій Філіпенко, свою зустріч з боксерською громадськістю розпочав зі стислого знайомства зі стендами Музею олімпійської слави Дніпропетровщини, після чого його ось так вітала переповнена зала Олімпійського дому, левову частку якої склали юні вихованці профільних відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл та секцій спортивних клубів, услід за чим для нього розпочався черговий того дня вже тригодинний марафон спілкування з аудиторією. І скільки треба мати терпіння, щоб вкотре відповідати практично на одні і ті ж питання, що линули вже зранку. Проте чемпіон виявився напрочуд непересічною, простою, доступною, добре освіченою і духовною людиною з водночас широкою ерудицією у різних галузях життя. Він невимушено вів мову про те, чим займається після бою з Дюбуа, ділився тим, чи не виникає бажання піти з Олімпу непереможеним, з ким є бажання вийти на ринг у найближчому майбутньому. До речі, подібне станеться вже наступного року. Всесвітня боксерська організація ВБО дала йому 90 днів на відтермування поєдинку з Паркером і зобов'язала українця провести бій проти тимчасового чемпіона організації без будь-яких проміжних зустрічей. Молодого Ітауму Усик вважає ще не готовим до серйозних завдань. Також він розповідав про дружбу з зірками світового спорту свого рівня, серед яких боксери Ленок Льюіс, звісно, брати Клички, Василь Ломаченко, футболісти Кріштіану Роналду і Андрій Шевченко та багато інших. Цікаво, наприклад, було почути, що складався його день 19 липня поточного року, коли відбувся його бій на стадіоні Вемблі в Лондоні проти Даніеля Дюбуа.
Я просипаюсь, у мене ранкова молитва, ранкові правила. Потім я йду там вже, роблю там ванні діла, зуби там митися, потім сніданок, я поснідав, трошки почитав книгу, і о 12-й годині ми виїхали в інший готель, ще пообідав і ліг спати. Інколи, ну, там читав, здебільшого читав, там інколи там з ким там, з донькою поспілкуватися, з рідними. Помолився, опять же, і взяв книгу, і сидів, читав, і напроти мене часи. Ми подивились, тобто я кажу, в скільки виходжу я, тобто в скільки план виходу. Ну там в 22:35 ми там виходимо, окей, у мене там година, я там питаю у Катмана, коли ми будемо мотатися, він там, давай там в 35 хвилин, я бачу, ага, у мене там 20 хвилин, все, 20 хвилин читаю, потім ми починаємо, я вже перевдягаюсь, там взув боксерки, але я їх не зав'язую, щоб не перетягувала ноги. Я заматуюсь, мені тейпують руки, я зав'язую боксерки, потім я вдягаю бандаж, обклею його спеціальною лентой клею, щоб шорти не злазили, якщо там якийсь момент. Все, вдягаю шорти, футболку, опять же, перед виходом Читаю общу молитву з командою в роздягальні. І все, там вже людина, яка вже багато років там виводить, да, тобто так, Алекс приготувався, і все, і виходимо. Оце день боя.
А після бою ейфорія від перемоги, коли вас там всі до вас до діла всі хочуть.
Ейфорії ніякої немає, є велика усталость і хочеться вернутися в номер, поїсти, і щоб була тиша, щоб нікого. Ну там команда може бути в номері, близькі люди можуть бути в номері. По-любому ми поїмо, тому що заздалегідь заказуємо їду, там перше, друге, третє, м'яско, рибку, там різні види, щоб поїсти. Включаємо бой, можемо по-гарячому подивитися бой, тренер в номері, тобто ми навіть по-гарячому записуємо ошибки, які допустили, щоб в подальшому їх виправити.
На завершення зустрічі і спілкування Олександр провів майже годинну автограф-сесію, у ході якої він не відмовив жодному з бажаючих у своєму підписі, які він залишав на флаєрах, світлинах, футболках, кепках, рукавичках і навіть на мобільних телефонах та руках. Фотографувався і фіксувався на відео на згадку, після чого він написав побажання на своєрідній стіні вітальної кімнати Олімпійського дому, яка вже рясніє подібними від мегазірок і політиків впритул до президента України Володимира Зеленського. Насамкінець голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк на знак подяки за візит і незабутні яскраві зустрічі вшанував Усика пам'ятною відзнакою своєї громадської організації. Дякуємо тобі, чемпіоне і людина з великої літери.